Вітаю! Наближається Хелловін, і називають його найжахливішим святом року. Відзначається воно восени, і за легендами, духи, що живуть у потойбічному світі, повертаються у цей день на землю. Саме тому день перед Хелловіном називають Днем всіх святих. Пропоную зробити нестрашні прикраси до цього свята. І почнемо ми з привида. Нам знадобиться паперовий стаканчик, невеличка повітряна кулька і робимо собі основу. Ось так. Тепер робимо шилом дирочки і вставляємо шпажки. Закріплюємо їх знизу, щоб конструкція була міцна. І трішки підрізаємо шпажки до потрібного нам розміру. Тепер беремо бинтик або марлю, і нам треба виміряти так, щоб вся поверхня була закрита. Я собі виміряла, у мене бинтик, тому я буду зшивати кілька відрізків. Ось так вийшло. Тепер нам знадобиться клей П В А, трішки води. Все це перемішуємо і змочуємо наш бинтик, щоб він повністю-повністю був покритий клеєм. І тепер на нашу основу нам треба його викласти. І формуємо привида. Минуло два дні, все висохло, ось така конструкція цікава вийшла. Тепер вирізаємо оченята і ротика для нашого привида. Можна зробити з фетру або з кольорового паперу. І вирізаємо йому посмішку. У нас же не страшний Хелловін, і привид у нас буде посміхатися. Приклеюємо. Ось такий привид вийшов. Тепер з пакету для сміття виріжемо павутинку. Розрізаємо його так, щоб вийшов квадратик, і складаємо як на сніжинку. І ось так вирізаємо павутинку. Ось така вийшла.
Тепер зробимо кілька гірлянд з кольорового паперу. Зробимо гарбузика, привида, капелюшок відьми, кажана, все, що вам захочеться. Малюю собі шаблони, потім їх буду вирізати і обводити. Я роблю ось такі половинки шаблонів, так як ми їх будемо прикладати до паперу, складеному навпіл. Відмічаємо, скільки нам треба ширини, довжини, відрізаємо. І складаємо ось так, дивіться, гармошкою. Прикладаємо, обводимо і вирізаємо, дивіться уважно, щоб ви вирізали не до кінця, щоб наша гірлянда була скріплена. Так само вирізаємо всі інші гірлянди. За допомогою таких ось прикрас ви зможете прикрасити свою кімнату або оселю до Хелловіна, щоб вам було цікавіше святкувати це свято, зробити їй цікаві фотографії і просто дивитися і радіти. Ось такий кажан вийшов. І зробимо ще кілька привидів. Так само обводимо і вирізаємо. Вирізаємо по краях не до кінця, щоб гірлянда була скріплена. Забираємо зайвий олівець, якщо лишився. Ось такий привид вийшов. Намалюємо йому оченята і різні мордочки. І ще зробимо один різновид привида. І ось така цікава композиція до Хелловіна у нас з вами вийшла.